Всім привіт! Готуємо курячі шніцелі. Для цього курячу грудку ділимо на довільні шматочки та добряче відбиваємо. Тут мені допомагав синок. Після чого наші відбивні солимо та додаємо улюблені спеції. У мене це карі, сушений часник та сіль. Після чого кожен шматочок обмокуємо в борошно, далі взбите яйце та в панірувальні сухарі. У мене панірувальні сухарі такі яскраво жовті, тому що вони кукурудзяні. На розігріту сковороду з олією додаємо наші шніцелі та обсмажуємо до готовності. Якщо їх залишати ось такими бліденькими, вони будуть дуже ніжні. Якщо ж їх смажити до золотавої скоринки, вони будуть більш хрумкими. Ось і все, на цьому наш рецепт закінчено. Не думаю, що показала вам щось нове, але нагадати, що є така проста, смачна, швидка в приготуванні страва, коли м'ясо всередині залишається дуже ніжним, а паніровка дуже хрумкою. Ось м'яско в розрізі, ви могли бачити, як легко воно ріжеться, повністю готове та залишається соковитим всередині. Звичайно, до такої страви смакує картопляне пюре або навіть картопля фрі. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!